Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я буду готувати дуже смачні пісні голубці. А начинка у мене буде дуже незвичайна. Можливо, хто й так і готував, але я готую це вперше. Але це буде справді смачно. Для наших голубців, звичайно, основи наших голубців, я відварила капустяне листя, от уже я його почистила, усе тут чистеньке, без всяких лишніх зайвих прожилок. Бачите, тут тільки м'якенькі листочки. До готовності я їх підготувала. Тепер відварила пів кілограма картоплі, як на пюре. Також стакан гречки до напівготовності відварила. Також одна морквина, одна цибулина і одна столова ложка томатної пасти. Я це зробила таку також не зажарку, а це добавка до наших пісних голубців до начинки. Так, поки все це холоне, бо все воно парує, і листя, і каша, і картопля, також і овочева домішок. Я буду вам розказувати, що за чим я буду робити. Картоплю поміщаю я до нашої общої миски, яку я буду тут готувати. Хай вона тут схолоняє. Також добавлю моркву цибулю. Нехай вона також змішується з картоплею, подружиться. Каша нехай трошки схолоне. Також розкажу, потім це все перчу, солю за смаком, і це буде моя начинка до пісних голубців. Так, заливкою буде у мене. Тепер робимо таку заливку. На 150 мл води, 2 столових ложки сметани, 2 столових ложки муки, 2 столових ложки кетчупу або стакан томатної пасти. Розводимо, сіль, спеції за смаком і робимо таку заливку. Її не треба ні кип'ятити, нічого. Я покрутила отакі голубчики і все це заливаю, щоб ставити на вогонь. Десь на годину-півтори. Отак.
Зараз ставлю, і нехай вони тушкуються до готовності. От такі голубці у мене стушилися. Зараз я вам вийму і покажу, який він м'якенький і смачний. Дивіться, який гарний. Покуштуйте, приготуйте. Це дуже смачно. Зараз покуштую і скажу вам. М'якенький і смачний. Аромати дуже-дуже смачні. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Всього вам найкращого!